Всім привіт, друзі! Я приїхала за хлібчиком. Так, тут у нас ось такий багет вісімдесят дев'ять центів. Я з нього буду робити бутерброди. Бачите, він такий не тоненький, вийдуть дуже смачні. Дивіться, яка скатертина, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять коштує. Яка вона на дотик приємна. Приємна. Є такий колір. Це тканина, тому вона це недорого. Дуже приємно. Ось персики купували їх.
З вами які були.
Дивіться, вони трошки-трошки тут такі. Ну, ось якщо вище брати, то краще. дев'яносто дев'ять, от зараз я такі ще візьму. Мені дуже вони сподобались, дітки з'їли все, треба брати. Кнопочка шістдесят вісім, поїхали, зважимо їх. Скільки буде тут? Десь кіло. Зараз, зараз. Ось. Так. шістдесят вісім. Трошки сюди, шістдесят вісім. Ось вони коштують. Вони все. Скільки це в нас? Ага, вісімдесят дев'ять центів. А я хочу купити дріжджі і так, я це ще є. Буду купувати ще піцу. Ось цю я купувала, вона дуже смачна. Ось так, буду брати її. Коштує вона три дев'ятнадцять. Ось така. Ось дріжджі сорок дев'ять центів. Так, зараз, що тут у нас? У нас тут п'ятдесят грамів, так? Чи що тут у нас? Так, двадцять п'ять і двадцять п'ять, п'ятдесят грамів. Ось євро тридцять п'ять ми купуємо ось такий натуральний сир, який можна намазувати на бутерброд. Зараз ми його візьмемо. Він усім подобається, натуральний і легкий. Там дуже шумно, бо там холодильники. Я зараз прийду додому, трошки відпочину та буду готувати плов. Я купую ось євро сімдесят п'ять нашу олію сонячну. Так, я купую іноді ж і оцю олію. Дивіться, вона тут дешева, три дев'яносто п'ять. Ось, ну це для салатів. А це мені смажити щось.
підсмажувати. Тому я купую її. Обов'язково вона в мене завжди є. Дивіться, яка драцена, сімнадцять дев'яносто дев'ять, ось така величезна. Бачите, це не такі кошти для високої такої драцени. М-м, класно, класно. Мені дуже вона подобається. Ну, нема куди її тут ставити, бо ми, саме знаєте, не дома. Євро сорок дев'ять коштують норі. Будемо з вами робити суші. Я взяла таку. Давайте подивимося, що тут ще є. Я люблю такі супи швидкого приготування. Ну, не ці, а ось, ось такі, я в Лідлі купую, де вони тут є трошки далі. Ось. Вони там коштують п'ятдесят, сімдесят, тут трошки дорожче. Ну, мені смачне, тому що, тому що, тому що, знаєте, я завжди хотіла купити щось ось таке для супа. Це сухе, бачите? Суп робити, щоб швиденько. Я завжди хотіла. Ось, ще такі є супи швидкого приготування. Ось. Якщо хтось працює, дуже швидко можна приготувати за три хвилинки. Я ось тільки не знаю, наскільки вони тут такі, знаєте, напічкані. Е, напичкані. Це треба, ага, цибулька дев'ятнадцять. Угу. Занаурія, занаурія. Тобто тут прописано, скільки чого тут, які добавки в плані о, вердурас, овочі, оліва. Угу. На олії з олівок. Таке, хто зна. Якщо хтось працює, це дуже класна штука, але треба переводити в плані, що тут ще добавка, яка є. Ось такі супи. Ну, бачите, тут трошки дорожче. Так, я там купувала. От, бачу, ось таке купувала, то там по шістдесят, сімдесят. Це трохи дорожче. Ще в них є ось такі бульйони. Ось ми таке купуємо. Якщо нема часу, коли приготувати бульйон, ви додаєте, ось, допустим, з курки, з петушка, з півника, точніше з півника, бачите, чотири тридцять вже він тут натуральний, так, це натуральні.
Бульйони. Ви просто, допустим, виливаєте у кастрюльку і вже можете готувати суп чи борщ. От. Я коли готувала, то мені кажуть, чому ви там не готуєте з м'яса, там, чи, чи, чи те, чи се. Ось вони, бульйони вже готові. Якщо у вас немає часу, можна зробити. Добавити, порізати м'ясце і все, в принципі. Якщо є у вас готове м'ясце, бульйончик ось такий. Він дуже ароматний, класний. Ну, кажуть, що вони тут натуральні. Я не знаю, наскільки це правда, але ось таке кажуть. Ось такі каші. Кіноа. Можу взяти таку кашку, зробити. Зробити. Це дуже така класна каша. Я візьму євро сорок шість. Нормальна каша. Ну, дорога. Це, це, так, це так. А є ще дорожче кіноа, бланка, біла, два шістдесят дев'ять. А, тут пів кіла, бачите? О, так, а тут, що там, двісті п'ятдесят. Якщо ми прибавимо, то получиться три, так? А якщо, то оце вигідніше. Оце я візьму, а це покладу на місце. Це краще брати. А це двісті п'ятдесят грамів, це буде дорожче. Це три євро, а тут ми трошечки економимо, а нам треба економити, тому що тут е, дуже дороге життя в Європі. Життя дороге. Так, я буду плов готувати. А це, бачите, вже який він. Ой, це класний, кстати. І рис такий класний. Пів кіла. От, якщо додати кукурузку, там усі овочі, то це буде такий класний. Дуже, дуже вкусно. Треба таке купити собі. Я зараз куплю ось такий рис. Так, на плов мені, ну, потрібен білий, я не буду. А оце я куплю зараз, знаєте, що кукурузку та горошок. Що там ще є? Трошки того, сього, і буде дуже смачно. Так, оце я візьму. Так, огірочок в мене ще є. Давайте ще, знаєте що, мука в мене є. Мука, масло сливочне, сливо, сливочне, так? Правильно так кажуть. Бачите, що ми будемо робити. Так, а що там для цього рибка треба нам, так? Пішліть, подивимось оцю рибку. І що ще?
Там можна що хочеш додавати, якусь зеленуху, крабові палочки можна додати, рис. Ну, пішліть. Також можна додати червону, червону ікру. Добре, добре. Так, усе, я не знаю, на яку суму тут, але мені треба ще піти в другий відділ, щоб ми з вами подивилися на червону рибку. Так, що ще нам треба? Червона рибка, кукуруза і горошок. Все, пішліть. Ось такий. Я візьму майонез. Так, щось заправляти нам треба таке. Все треба. Ось я бачу, кукурузка коштує євро п'ятдесят дев'ять. Тут її аж три баночки. Дивіться, які гарні, класні баночки. Так, сто п'ятдесят грамів, це виходить чотириста п'ятдесят грамів, коштує євро п'ятдесят дев'ять. Дорого чи ні? Я не знаю. Ну, це дешевше, чим ось тут, якщо брати. Бачите? три сорок дев'ять, ну тут величезні такі банки, але мені вони не потрібні, тому я буду купувати. А якщо одну баночку купити, то ось, ось дев'яносто дев'ять, ось така буде солоденька. Ну, так як мені дуже багато не потрібно, мені зручніше купити ось таку маленьку, відкрити і потім ще десь додати. Чи може так діти будуть їсти. Дивіться, який горошок, малесенький, бандюелька. Я люблю таке маленьке, але вона така величезна, мені не потрібна. Я зараз подивлюся, ось туди треба, на ту сторону. Зараз ми з вами ось сюди перейдемо. Подивимось так, ага, горошок. Ось такі три баночки будуть коштувати євро вісімдесят п'ять. Я буду брати. Так, все, я не знаю, на яку суму ми тут з вами затарились. Я не знаю. Ну, пішліть, подивимось, яку ціну ця рибка червона. Так. Я не знаю, скільки коштує ось ця риба червона. Ця чотири сімдесят дев'ять, ось можна купити. Так, а ось на цю немає ціни. Не розумію, чому. Немає її, бачите? Ось ця рибка п'ять шістдесят дев'ять, а ця, яка ціна, я не знаю, да. Що робити я? Ну, я візьму цю, тому що мені буде зручніше відрізати, зробити, так, зробити суші, а потім ще зробити. Так. Все, я вже вдома. Так, все купила. Тільки я купила червону рибку, вже не ту. Я купила трошки іншу. Все, буду викладатись. Іріска мене тут зустрічала.
Ну, дітки сплять, тому що я пішла дуже рано. Треба щось швиденько готувати. Ось така піца, мені дуже вона подобається. Хамон і кесо, такий сир. Ну, ось все да, зараз розпакую і все. Ось такі продукти в мене вийшли. Це забагато чи ні? Чек вийшов на двадцять два тридцять один. Це виходить в нас тисяча сто. тисяча сто гривень. Що ми купили з вами, ви бачили, бо були ми з вами разом у магазині. І ось, хожу кожен день, щось купую, купую, а холодильник ось так виглядає. Зараз я буду їсти. У мене є ось така сметана, дуже смачна. Ось я буду їсти борщ зі сметанкою. Всім смачного і всім пока-пока-пока. Пока-пока. І всім пока-пока-пока. Будемо їсти.